Всім привіт! Згадується мені один мій знайомий, який буквально кілька днів назад звернувся до мене з скаргами на періодичні болі у всіх практично суглобах вже багато років. Обстежувався, можна сказати по аналізах, що вони в принципі всі в межах норми. Ну, відхилення настільки невеличкі, що просто говорити про щось, якусь причину дуже складно. Але якщо би можна було би говорити про якийсь, наприклад, ревматоїдний поліартрит, то до, до цього всі схиляються. Але показники ревмопроби всі негативні в межах норми. Говорити про якийсь запальний процес в організмі теж складно. Аналізи крові всі спокійні, біохімія майже спокійна, окрім одного показника, на який я звернув увагу. І що це за показник? Фактично, якщо ми говоримо про рівень білків в організмі, а ми знаємо, що це, скажімо так, таксі, який розвозить по організму всі необхідні корисні речовини, такі як вітаміни, мінерали, кислоти і так далі, і так далі. І що дуже цікаво, що при нормі білків крові шістдесят шість, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість грам на літр – це норма. Але в нього я звернув увагу, що буквально показник загального білка на самому нижньому рівні шістдесят шість міліграм на літр. Про що це говорить? Це говорить про те, що є, скажімо так, схований дефіцит білків в організмі. І чому він виникає? Коли в організмі є, скажімо так, хронічний системний низькопороговий запальний процес, а якщо ми говоримо про його скарги, а це постійні болі в області суглобів, то ми можемо говорити про те, що йде постійний хронічний запальний процес. До чого це приводить? Такі от низькорівневі запальні процеси, зазвичай вони забирають білок, а в даному випадку це тільки одна із причин. Чому так важливо все-таки підтримувати рівень білка? Коли в організмі виникають такі от запальні процеси, вони забирають на себе білок. А як ми можемо функціонувати без білка? Якщо ми говоримо, що в нашому організмі всі процеси практично відбуваються через тих дві тисячі ферментів, які є в кожній клітині. А що таке фермент? Це білок. Є дефіцит білка, є полі, полі, як то кажуть, ферментна недостатність. Всі процеси у нас регулюються знову-таки гормональною системою. А що таке гормони? Гормони – це теж білок. Недостатньо білка – є гормональна дисфункція. І так можна говорити по різним багатьом моментам. Отож, якби ми, нам, нам би хотілося все-таки підтягнути свій стан і відновити всю функціональну здатність на різних рівнях, обов'язково зверніть увагу, треба вживати білковий продукт. А саме я б як лідер, лікар порадив вам саме протеїновий п'ятикомпонентний білковий комплекс від німецького виробника L R. Будьте здорові!